Всім моє шанування і хороших книжок для читання! З вами знову я, Ольга, і ви знаходитесь на моєму невеличкому, книжковому, дуже затишному каналі під назвою BookOlika. Хочу подякувати всім моїм підписникам, які підписалися на мій канал, які дивляться мої відео, які пишуть коментарі. Повірте, це дуже приємно для книжкового блогера знати, що він знімає відео про книжки і враження від них не для себе, не просто так сидить і говорить щось перед камерою, а він знімає їх для людей, які так само люблять читати книжки, так само цінують літературу. Я сьогодні хочу розказати про всього лише одну книжку. Чесно кажучи, я від неї нічого не очікувала. І тим глибше я переживаю всі ті емоції, які вона в мене викликала. Тут настільки не срослося з тим, що я очікувала від неї, а очікувала я дуже-дуже мало. І з тим, що я отримала, а отримала я настільки яскраву книгу, насичену різноманітними емоціями. Мало того, я отримала улюблену українську письменницю, улюбленого українського автора. Цього автора я з радістю додаю до списку своїх улюблених українських письменниць, де вже присутня Лариса Денисенко і Галина Петросаняк. І от мій список поповнився. Я цьому просто неймовірно рада. Я рада за нашу літературу сучасну, у якій з'явилася така талановита, яскрава, ну просто неймовірна авторка, яка пише серцем, біллю серця. Що це за книга? Подумаєте ви. Я показувала цю книгу у своїх покупках і казала, що про автора я чула, але чула про те, що її перша книга пов'язана з військовими діями, з війною, з описом війни. І тому мені страшно було її читати, і я взяла другу її книгу.
І тут я змушена показати цю книгу, щоб не випробовувати і своє терпіння, і ваше терпіння. Час настав. Я показую книгу, про яку я хочу вам розказати. Це книга відомої української письменниці Тамари Горіхи Зерня. Називається ця книга «Принцип втручання». Книга просто неймовірно оформлена. Випущена вона у дві тисячі двадцять другому році у видавництві «Білка». У цієї книги білий папір, достатньо комфортний шрифт, тверда обкладинка, де випукло зазначено замок, де, власне, і проходить майже вся дія цієї книги. На звороті наявна фотографія авторки, коротко про неї, але написано в такому іронічно-містичному стилі, а також коротко про події в цій книзі. Просто неймовірно оформлено, і я дуже дякую видавництву «Білка» за те, що воно так чудово оформило цю неймовірну книгу, і це плюс ось такий візуал до, власне, змісту книги. Хто ж така Тамара Горіха Зерня? Горіха Зерня – це її псевдонім, і, як ви здогадалися, це слова з відомого вірша Івана Франка. Насправді, цю авторку звуть Тамара Анатоліївна Дуда. Тамара Горіха Зерня – це відома письменниця, перекладачка, громадська діячка, журналістка. Пише вона неймовірно легко, але ця простота не повинна вас вводити в оману. Ця простота свідчить про те, що Тамара Горіха Зерня вміє розказати складні речі просто, доступно, глибоко і достукатися до будь-яких сердець будь-якої людини. До речі, хочу сказати, що Тамара Горіха Зерня присвятила цю книгу своїй матері. От що вона пише, як присвяту. Ця книга присвячується єдиній і неповторній ма, яка навчила мене математики та інших життєво необхідних речей. Написана з думкою про дівчат і жінок, які мають достатньо велике серце, щоб втручатися. Ця книга невелика за обсягом, лише двісті сімдесят сім сторінок, але повірте, коли ви прочитаєте цю книгу, ви будете згадувати окремі її епізоди, прокручувати у себе і дуже емоційно реагувати на них. Про що, власне, ця історія? Головною героїнею цієї історії є Станіслава, Стася. Це математик. Вона викладає математику на кафедрі вищої та прикладної математики.
І здається такою сталевою, одягненою в таку броню, непробиваємою жінкою. Послуговується вона для створення цієї броні іронією і самоіронією. Але всередині вона ніжна і беззахисна. І ось це сталевий такий панцир, він просто ламається в силу а, певних несприятливих життєвих обставин. В силу цих несприятливих життєвих обставин Станіслава залишається сама. І тут на допомогу їй приходить Магдалена Миколаївна. Це дуже колоритний персонаж. Власне, у Тамари Горіха Зерня неколоритних персонажів просто немає. Кожен, навіть другорядний персонаж, він наповнений життям, і він дуже яскравий і дуже реалістичний. Так от, врятувала Станіславу від складної життєвої ситуації Магдалена Миколаївна. Магдалена Миколаївна – це жінка, яка по життю послуговується ось цим принципом втручання. Що ж це таке принцип втручання? Принцип втручання, на думку Магдалени Миколаївни, це принцип діяльної доброти. Тобто доброта повинна бути діяльним, вона повинна допомагати. Доброта обов'язково включає в себе якісь дії, які направлені на допомогу людям. Доброта не може бути безсторонньою, статичною і е, віддаленою від людей. Отже, що пише Тамара Горіха Зерня про Магдалену Миколаївну? Хай там що, а я любила стару, та всі її любили, її неможливо було не любити. Вона все життя сповідувала принцип діяльної доброти, принцип втручання. Якщо для решти людства дорога в пекло вимощена добрими намірами, то Магда мостила собі дорогу ділами. Вона постійно підслуховувала, підглядала, ставила безпардонні запитання, була недоречною, нав'язливою, але опинялася в потрібний час у потрібному місці, а іноді була єдиною, хто взагалі приходив у потрібне місце. Завдяки зусиллям Магдалини Миколаївни Станіслава може далі жити і працювати. І, звичайно, коли Магдалена Миколаївна звертається до неї з незвичайним проханням, вона не може їй відмовити. А що ж це було за прохання? У Магдалини Миколаївни є онука Маша. І окольними шляхами Магдалена Миколаївна дізналася, що Маша збирається заміж, одружитися. Але це весілля якесь дуже дивне. На це весілля Маша не запрошує ні своїх батьків, ні свою бабусю, з якою у неї досить такі близькі стосунки.
І Магдалена Миколаївна підозрює, що тут щось нечисто. І от щоб розвідати, а що ж там нечисто, Магдалена Миколаївна і просить Станіславу розібратися в цій історії. І не дивлячись на те, що Станіслава є математиком, абсолютно не вміє готувати, Магдалена Миколаївна пропонує їй приєднатися до кейтерингової групи, яка буде обслуговувати весілля Маші, для того, щоб розвідати все досконально і розказати, передати потім Магдалені Миколаївні, щоб Магдалена Миколаївна могла заспокоїти своє бабусине серце. Ось така зав'язка історії. Вся книга поділена на дні, сім днів. Власне, стільки тиждень Станіслава буде перебувати в замку, де і буде проходити весілля онуки Магдалени Миколаївни. Це не просто замок, і це не просто подорож. Як виявляється, замок знаходиться біля рідного міста Станіслави, міста, де вона народилася, міста, яке принесло їй так багато нещасть, негативних емоцій, переживань і з якого вона мусила тікати. Замок – це містична складова цієї історії. Замок – це не просто будівельний об'єкт, а замок – це дещо більше. Замок – це поєднання історії і сучасності. Це поєднання містики і реальності. І авторці просто неймовірно вдалося поєднати реалістичне і містичне. Реалістичне покрите ось таким флером якоїсь містики. Ця містика не дратує, не напружує. Ця містика проникає в нашу реальність через ось такі собі дірочки в цій реальності, через спогади, через негативні емоції, через різноманітні історії. І це настільки природньо і класно, що ти читаєш цю історію, і вона просто лягає тобі на серце. Хочу сказати про Станіславу. Коли я почала читати цю книжку, я зрозуміла, що це книжка моя, абсолютно моя. Я повністю довіряла цьому тексту. Я повністю розділяла емоції персонажів. І я зрозуміла, що я називаю це моя книжка, тому що всі ті емоції, які переживала Станіслава, всі ті дії, які вона робила, вони були б моїми діями і емоціями, якби я була на її місці. Я просто, коли читала книжку, відчувала, що Станіслава – це є моє віддзеркалення. І це було неймовірне почуття, віддзеркалення з головною героїнею історії.
Станіслава дуже яскравий, повнокровний, живий персонаж. Вона живе, вона дихає на сторінках цієї книги. А що ж відбувається на сторінках цієї книги? Авторка поєднала детективну історію, адже Станіславі прийшлось добряче попотіти, перш ніж встановити, а чого, власне, Маша так поступає, чому вона не запрошує нікого на своє весілля, чи є там подвійне дно, а це детективна інтрига. Причому авторка дуже класно закрутила цей детективний сюжет. І, знову ж таки, не хочу вам особливо спойлерити, але розгадка виявилася абсолютно неочікувана. Розгадка виявилася, я б сказала, історико-культурологічна. Крім того, авторка дуже тонко і обережно торкається такої непростої теми, як війна. Адже кейтерингова компанія, частиною якої стала Станіслава, складається з тих людей, які пережили або саму війну чотирнадцятого року починаючи, або наслідки цієї війни. Це глибоко травмовані люди. І ось така їхня спільнота, те, що вони зібралися разом, роблять одну роботу таким спаяним колективом, це, власне, та психотерапія, яка абсолютно необхідна тим людям, які пережили війну. Оця психотерапія, вона потрібна і Станіславі. Її теж збурюють ось ці емоції, які пов'язані з війною. І ви знаєте, навіть після прочитання цієї книжки в мене постійно прокручується в голові декілька епізодів, які пов'язані з війною. Особливо епізод про загибель двох братів, синів вчительки математики Станіслави. Це настільки жорстка історія, її просто неможливо читати без сліз. Але вона показує, які ми люди, українці, і які нелюди росіяни. Ось просто невеликий епізод, і нічого більше не треба. І ось цього невеличкого епізоду виростає розуміння автором, яке вона передає нам, розуміння психології солдатів Рашки, країни-агресора і наших українських солдатів. Це просто неймовірно, як можна через один такий епізод показати настільки глибоку і настільки важливу проблему. На мою думку, це свідчить про майстерність автора, про глибину її натури. Тому що, не маючи оцієї глибини натури як людини, неможливо писати ось такі речі. Просто неймовірно глибокі, щемливі, Так, знову і, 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 і знову спиняйте мене, бо знову я буду дуже-дуже хвалити. Отже, ця книга багатогранна. Це і детектив, причому дуже класний детектив з дуже хорошою, закрученою детективною інтригою. Це і оповідь про травми і посттравми людей, які прийшли через війну, які втратили своїх рідних і близьких. Але ми можемо сказати, що це і роман дорослішання, це роман розуміння головною героїнею свого минулого. Вона приїздить до замку, який знаходиться біля її рідного міста. Автор такими штрихами, пунктирами описує, а що, власне, трапилося зі Станіславою в її місті, в юності, від чого вона змушена була тікати до Києва. Але нам достатньо. Нам достатньо для того, щоб розуміти характер Станіслави. Вона дуже вільнолюбива особа. Вона ставить свою свободу і незалежність вище за суспільні умовності. Але вона хоче розібратися в собі, чому їй так важко жити у цьому суспільстві, чому їй важко спілкуватися з людьми, чому вона така психологічно беззахисна. Вона розуміє, що повинна бути сильною, повинна бути стійкою до тих негараздів в житті, які її оточують. Як же це зробити? Це можна зробити з використанням принципу втручання. Адже, допомагаючи іншим людям, ти допомагаєш і собі. Станіслава приїжджає до цього замку для того, щоб розібратися з ситуацією з Машею, і розуміє, що тут щось не так. В самому замку і у взаємовідносинах Маші з е, сім'єю її майбутнього нареченого. До речі, коли вона приїжджає до замку, Маші ще немає. Це ставить перед нею дуже великі питання. Дійсно, щось тут не так. А от трошки про навколишній світ, в якому ми живемо, про світ брехні. Ми всі живемо у світі брехні. Це нормально, це не потребує заперечення, з цим не потрібно воювати, а лише прийняти як даність, як одну з констант. Людина за своєю природою схильна до перебільшення, вигадок, інтриг. Беззмістовна і алогічна брехня вкриває наше життя димовою завісою. Ми робимо це не тому, що погані чи зіпсовані, а просто тому, що можемо, керовані давніми первісними інстинктами, які змушують нас маскуватися і заплутувати сліди. Практично кожне наше слово слід супроводжувати застереженням або ні. Коли ми щось повідомляємо, це може бути правдою або ні. Усе сказане нами буває щирим або ні.
Оперуючи всього двома перемінними, ми примудряємося будувати нескінченні матриці. Як? А хто його знає? Воно саме виходить. Станіслава приїжджає до замку. Звичайно, вона, як може, допомагає кейтеринговій компанії, але ви розумієте, що якщо людина не вміє готувати, то особливої помочі від неї не дочекаєшся. Поряд з тим, вона розгадує таємницю цього замку. Замок знаходиться не в дуже хорошій будівельній формі, потребує реконструкції для того, щоб бути туристичною приманкою. І ось цією реконструкцією займається німкеня українського походження Олена. І, як виявилося, саме ця Олена і її чоловік – це батьки нареченого Маші, онуки Магдалени Миколаївни. Я сподіваюся, ви зрозуміли, хто і хто в цій історії. І саме із-за цього Станіслава дуже велику увагу приділяє ось цій пані Олені. А там дійсно якась незрозуміла тривожна історія, яку Станіслава з блиском розгадує. Хоча, звичайно, їй було важкувато, оскільки на неї давило не просто таємниця детективна, яку треба розгадати, а на неї давило її минуле. У кінці книги авторка дарує Станіславі надію. Авторка показує, що Станіслава зможе упоратися зі своїм минулим, вона зможе його розложити на окремі елементи, проаналізувати і знову скласти в такі послідовності, що минуле не буде їй заважати жити і радіти життю. А також авторка дає надію Станіславі на нове кохання. І що ж нам лишається? Тільки порадіти за Станіславу, тільки порадіти за нас читачів, у яких з'явився такий неймовірно цікавий, неймовірно талановитий автор, і чекати наступних книжок цієї авторки. А можливо, наступна книжка вже є? Саме так. Наступна книжка цієї авторки вже є, і я її придбала. Це книга, яка називається «Шептуха». Випущена вона так само у видавництві «Білка». Знову ж таки скажу, що випущено просто класно, просто неймовірно. Візуал, знову ж таки, я впевнена, буде відповідати змісту. В цю книжку видавництво вклало ось таку листівочку. І, е, наскільки я розумію, і текст, і сам малюнок цієї листівочки відповідає тексту роману. Також У цій книзі вміщено фотографію Тамари Горіха Зерня. І знову ж таки, не з біографією авторки, а скоріше з певним посилом, про що, власне, пише ця авторка, які теми вона зачіпає і наскільки сильно вона зачіпає своїми темами читацькі серденька. Я обов'язково буду читати цю книгу, обов'язково вам розкажу про свої враження від неї. І чомусь я впевнена, що Тамара Горіха Зерня не може писати погано, що це настільки самобутній талановитий автор, що кожна її книга – це літературна подія для України. Ну а на цьому я буду з вами прощатися і скажу те, що я кажу в кінці кожного свого відео. Вірю в нашу перемогу, вірю в Збройні Сили України. Ми переможемо, тому що ми не можемо не перемогти, не дивлячись ні на що.